Майже два роки я живу в Австралії, і, як виявилось, раз на рік тут проходить фестиваль. Я живу в місті Брізбен, і вони влаштовують свято, називається River Fire, коли запускають фейерверки, щось святкують, чесно, я досі не зрозуміла, що саме. І якщо з фейерверками все зрозуміло, я знаю, що мене тригерять такі звуки, схожі на вибухи, то з винищувачами я не знала, що мій мозок їх не сприймає, точніше сприймає як загрозу, а незважаючи на те, що я знаходжусь в, як це, мирній Австралії, де немає війни. Проте в цей день я випадково про це дізналась. Розповідаю, я була на роботі, коли по місту почали літати два винищувачі, і мій мозок автоматично згадав всі події, які відбувались вдома в Україні, і я <laughs> почала ховатись просто на вулиці, тому що думала, що нас атакують. Це було максимально неприродньо, і реакція була автоматична. Я, я пам'ятаю, що я не могла це контролювати. Добре, що мої колеги були поруч, і вони знали про те, що я з України, і вони просто відвели мене в офіс назад. Я була на прогулянці і якраз в той момент почула ці винищувачі. А виявилося, в це свято вони демонструють, що в них є ось така техніка, вони дуже цим пишаються. Коли я почала запитувати, а на що це відбувається, на що це робити, вони мені не змогли дати чіткої відповіді, кажуть, що це дуже фан і людям подобається. Люди просто не, не знають, для чого реально використовують такі літаки. Тож тепер раз на рік мені просто хочеться втекти в ті три дні, коли відбувається це свято, тому що вони літають прямо в центрі міста, де я живу. А, і сховатись вдома не варіант, тому що це дуже-дуже гучно. І вони настільки низько літають, що я просто чую все абсолютно. Тож тепер раз на рік я знаю, що мені треба виїжджати <laughs> з дому, щоб цього не проживати і не чути.